Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, 18, у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на 6 квітня, дорогі друзі. Сьогодні, рідні мої, приготуйтеся бути на варті своїх інтересів. При цьому ніщо не спроможеться зламати ваш дух. У когось буде велика битва, а у когось маленька. Ну, навіть у особистих стосунках ви здатні боротися за них, захищаючи свій зв'язок, кохання, сім'ю та дітей. Ну, повинна помітити, що труднощі виявляться меншими, ніж ви їх очікували. Зрештою, ви достукаєтеся до своїх коханих, навіть якщо ви зараз далеко один від одного. Ви вже зрозуміли, рідні мої, що гроші – це не гарантія щастя, але це певний рівень захищеності, що спрощує завдання, коли потрібно розслабитися і насолодитися тим, що маєш. І сьогодні, дорогі друзі, вам представиться можливість сімейних, романтичних або дружніх посиденьок. А от у справах, дорогі друзі, ви повинні знати, що ви вже досягли своєї стелі, щось вже зжило себе і треба подумати про нові ділові проекти, а хтось має задуматися про нові пригоди, нове кохання або досягти успіху у творчих починаннях. Рідні мої, незалежно від віку, ви можете отримати запрошення взяти участь у якійсь приємної справі, наприклад, провести час у дружній вечірці у вузькому колі. А от непорозуміння між коханими може закінчитися перемир'ям та новим етапом у стосунках. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, коментуйте. Дякую за перегляд.